Ви почали свою кар'єру в системі кримінального правосуддя, а зараз представляєте клієнтів з високим профілем. І ви в Раді ReformAlliance, ви читаєте лекції в університетах, займаєтеся неправомірними засудженнями. Що не так із системою?
Майже все. Система відстала, расистська, драконівська. Я не можу сказати про неї нічого хорошого. Я сподіваюся, що вона змінюється і буде змінюватися з часом. І я сподіваюся, що деякі з цих випадків просунуть справу вперед, як реформа застави. І це мій маленький спосіб робити те, що я хотів би робити ще більше цього.
І що потрібно зробити, щоб це виправити? Я розумію, що це велике питання, але що потрібно виправити?
Я маю на увазі, що ув'язнення людей під заставу, тому що вони не мають економічних засобів, щоб її сплатити, не є справедливою системою. Ми ув'язнюємо більший відсоток населення, ніж будь-яка інша країна на землі. Ми ув'язнюємо чорних і коричневих людей у цій країні в 6-7 разів частіше, ніж людей, які є білими або не чорними і коричневими. Система, сподіваємось, стала принаймні трохи більш справедливо до різних людей з різними можливостями та різних рас, але лише незначною мірою. Тож, знаєте, ми повинні зрівняти ресурси. Ми повинні бути уважними до цих реальних проблем, і ми повинні продовжувати боротися.